Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – погана автошкола. Щойно мав розмову з ученицею, причому таких розмов дуже багато, вона доволі таки типова була. Ми, ми зараз маємо на увазі Київ. Ну, тобто, учениця потрапила в автошколу, не буду її називати, там, де, по-перше, їй запропонували п'ятнадцять годин, там п'ятнадцять-двадцять можна вибрати навіть. І за ці п'ятнадцять годин вона навіть на маршрутах сервісного центру була чотири години. Ну, але вони там просто прокатались, та й все. І е, вона вже запідозрила, що нічого спільного з навчанням в неї на уроках не відбувається, і інструктор її лише розповідає цікаві історії про те, як ніхто скласти не може, е, по півроку, і всі купляють, і пропонує її порішати та купити. Е, тому о, вона і зрозуміла, напевно, що толку їй їх купляти, якщо він її нічого не навчив. Тож, моя вам ще раз порада. Червоний прапорець – це коли інструктор вам натякає або пропонує порішати і купити водійське посвідчення. Це прямо печаль, біда. Від такого інструктора відразу треба тікати. Що робити, якщо ви потрапили в школу, котра надає вам менше сорока годин, і інструктор явно не зацікавлений в тому, щоб ви взагалі той іспит складали самостійно? Шукати або приватних інструкторів, якщо ця школа випише вам свідоцтво, або йти в автошколу заново і заново проходити. Тобто тут не прокатить така штука, як пройшов там двадцять годин в тій школі, пройшов в іншій двадцять годин школі, і у вас в свідоцтві вже буде сорок годин. Тобто свідоцтво має право виписати та школа, у котрої ви пройшли сорок реальних годин. Тому е, школи недобросовісні можуть навіть вам і не виписати свідоцтво, посилаючись на те, що ви і не від'їздили в них сорок годин, а будуть потім вас мусолити до тих пір, поки ви не доберете в приватному порядку ці сорок годин. Але ж, якщо вас перші двадцять годин не навчали, як ви думаєте, наступні двадцять годин додаткові вас почнуть навчати? Ну, насправді, е, ні. Насправді буде все так само е, і явно не краще. Тож, якщо ви запідозрили, що вас не навчають, е, просіть змінити інструктора. Якщо м, е, при зміні інструктора нічого не відбулося і все рівно якийсь саботаж навчання відбувається, і ви відчуваєте, що ніхто ще з вами і не планує йти на іспит, шукайте іншу школу, інших інструкторів. Але якщо з такої школи вам випишуть свідоцтво, то ви можете в приватному е, порядку займатися з різними інструкторами, хоч кожен день з різним, і е, вже знайти того самого і піти з ним скласти іспит. Якось так. Тому, е, якщо навіть, як я кажу, сорок годин – це не гарантія якості, то якщо вам в рамках Києва або великого міста, там Львова, ну, про інші міста я навіть згадувати не буду, там про сорок годин і мова не йде, там, дай Бог, щоб це було хоча б тридцять реальних годин, а так десять, п'ятнадцять, двадцять. Тож, Київ-Львів, якщо автошкола надає менше сорока годин, я не раджу взагалі до цієї школи звертатися, тому що ви попадете в патову ситуацію. Автошкола має право не виписати вам свідоцтво про закінчення школи, якщо ви в неї не від'їздили сорок годин. Це згідно чинного законодавства. Тож ви вимушені будете добирати е, ці години в тій недобросовісній школі, або ж заново реєструватися в іншій школі і заново проходити ці сорок годин. Якось так. Тому м, придивляйтесь до того, як вас навчають. І е, за свої гроші вимагайте відповідну якість.